Всім привіт, ви на каналі Kim Alisa. Сьогодні у нас відео по паперові сюрпризи. Тут у нас котик. Наша новиночка. Це у нас «Вгадай країну». Такі пакетики. Тут пакетики всім. Це відкриємо в кінці. З цими колекціями ви знайомі, так що давайте розпочнемо. Беремо малюнки по номерам і День закоханих, День Валентина. Так, давайте сьогодні закінчимо секретну, але я не знайшла пакетик, так що ми, сказати, її не закінчили. Мої маркери. Давайте сіренький. І наступному закінчимо. Стиль полуниці. Давайте візьмемо оцей. Такий пакетик. В наступному відео закінчимо. Так, наша минула новиночка суші. Давайте візьмемо. Так, я це закрию і давайте візьмемо оцей. Чи ні, давайте якийсь другий. Оцей. Так, привиди. Мені оцей хочеться. Так, і наша новиночка. Давайте візьмемо оцей. Ось так у нас пакетиків. Наш блокнотик. Ой, він у нас пухленький. Залишилось дуже мало страничок. Давайте відкриємо на колекції. От мої маркери. Мої маркери ось такі. Наліпки нам уже не будуть попадатися, нам тільки вже номерки будуть. Це у нас теж досі була велика колекція. У нас 160.
Ось так. На вулиці сонечко. Я сьогодні не була на вулиці, але я думаю, що там досі холодно, тому що в мене там ще сніг. Ось так виглядає. Це колекція, яку ми закінчуємо і не закінчуємо. Секретну колекцію під номером 10, а під номером 6 десь я загубила пакетик. Ось такий він в кіношки, мабуть, і кушає попкорнчик. Так що я тут намалюю якусь наліпку, зроблю і все. Ось так у нас колекція, папа, це колекція. Так, стиль полуниці. Ось так. Мабуть, я в наступну суботу зроблю колекції і дві постараюсь зробити, тому що у нас дуже мало колекцій. Номером 2. Ось такий для губ. Блеск, блиск, блеск. Тут написано strawberry, а зверху я погано бачу, що там написано, тому що маркер трішки розплився. Наступне відео ми закінчимо цю колекцію. Ось під номером 9 буде. Я забула даже що. Так. Колекція. Ой, не та колекція. Ось ця колекція. Маленька покліточка. Так, закриваю очі. Тут у нас залишилось. Дуже скоро закінчимо. Нам попалася така табелепка новорічна. Давайте приклеїмо її знову, давайте на другу. Це відео досі коротеньке чомусь, я не знаю чого. Я ж і кажу вам, що я в наступному відео, це буде через недільку, зроблю для вас дві колекції. Постараюсь і зроблю одну велику. Постараюсь також. Так, привиди.
Я думаю, що в неділю вийде відео про паперові сюрпризи, а в суботу вийде таке, що ви навіть не догадаєтесь. Так, ось таке на привидіння з бантиком і сердечком. То приклеїмо от тут, а давайте вже посередині хочу приклеїти. Ось так. Так, День Валентина, День закоханих. Так, давайте сьогодні вже візьмемо один. Номер 4. Є ось отакий стікер з поцілунком і листом. Так, нагадую вам уже, що цю колекцію я не малювала, тільки пакетик, а це я покупала в магазині. Ось так виходить. Наша минула новиночка суші. Ось так у нас виходить. Я трішки тут додала світа, але його знову не видно. Так, у нас тут ось таке, я не знаю, як називається, але це рис і зверху норі. Ось таке. Це приклеїмо. Ось так, давайте. І так, у нас колекція «Вгадай країну», вона теж ось така, а не ось така. Такий флаг, я не знаю, чи це флаг. От оцей саме не знаю. Такий пакетик вибрала палівний. Давайте перевиберемо пакетик, якийсь другий пакетик візьмемо. Тому що зараз я візьму цей, відкрию цей пакетик, це ви всі догадаєтесь, що це. Давайте Канаду. Канаду, як каже моя мама. Візьмемо отакий. О, отут ви вже не дізнаєтесь. Нам попався такий сир. Номером 2. І тут я зробила наліпку не з пергаменту, а з замокляючою бумагою. Мені її дуже мало. Номер 2.
Ось так у нас виходить. Сьогодні це все. Всім пока, всім па-па.